Ні. День нагадування, День гідності і свободи. Підтягуйтесь, якщо у кого є електричество, в кого є час, електрика і натхнення. Я, знаєте, про що сьогодні хотів би поговорити? Про втрачені можливості і ймовірності. Так сталося, що я побачив сьогодні а, у сторінці Міші Ухмана, на сторінці в нього комент однієї людини, в даному випадку це був одесит, який, понятно, що російською, оскільки він там серйозний опонент, то вони зазвичай всі російськомовні, розказував, що не лезьте в нашу Одессу, у нас тут свой Пушкин, Ришелье, вы ничего не понимаете, Екатерина Вторая, всякая остальная такая хуйня. Не лізь, не лезьте к нам, і вот. Ми теж за Україну, але у нас багата історія. І в цьому контексті хотілося би, знаєте, як так, в загальні, загальні речі запитати на цьому прикладі. А, чи задумувалися от ті, хто вважає, що кілька місяців того, що Пушкін прожив в Одесі, дає їм право казати, що Пушкін пов'язаний з Одесою, або там той пов'язаний з Одесою, або хтось інший із руського міра пов'язаний з тим чи іншим місцем в Україні. Я розумію, що люди, які це стверджують, вони особливо не задумуються над тим, а що відбулося, чому так, а, чому їм зрозумілі наративи про Пушкіна, про Достоєвського, про будь-кого із російського оточення, з російської культури, які були в їхньому місті, тут створені пам'ятники, і вони вважають це частиною історії. Вони не задумуються, що думати так, це з точки зору імперця нормально, а не з точки зору українця. Мало хто задумується, чому, наприклад, нічого не пов'язане там з ту ж Одесу, наприклад, да, з, ну я там знаю, ну з ким, з Іваном Багряним, або е, з Аллою Горською, наприклад. Або пов'язує, але вони нічого не знають про це. В основному не пов'язує з нашою культурою наші міста тому, що культура була знищена в зародку. І якщо Харкову і Києву пощастило, що ці люди, які були потім вбиті, розстріляні, хоч якось причетні до тих місць, бо вони там були, то іншим просто не пощастило. І саме тому В тому самому Херсоні стояли пам'ятники російській культурі. Бо української культури вже на той момент не було. А російську залюбки ставили. І Одеса так само, в якій до е- жовтневого перевороту, до сімнадцятого року вивісок російської не було. Не було вивісок російської. Були вивіски е- зрозумілі євреям і українцям. Російської їх не було. Бо вони нахуй нікому не були потрібні на той момент. Не було кому говорити. А це потім, потім Жуков потопив Одесу в крові. Але про це вони так теж, знаєш, якось так. Ну, Жуков спас від бандитизму. Йобані ви манкурти, блядь. Від кого Жуков спас, перепиздячивши, блядь, все, що можна в тій Одесі? Від чого спас? Тому, звісно, що Україна е, через Радянський Союз, звісно, через програні визвольні змагання втратила величезну можливість зафіксувати своїх людей. Швидше за все, якби не Сандормох, якби не Голодомор, то ми б зараз говорили про іншу Україну, і, звісно, що не окупація Радянським Союзом, то зараз би в той самій Одесі говорили б зовсім іншими. І пам'ятники стояли б зовсім інші. І мова була б, швидше за все, переважно українська. І вони не казали, що ніколи тут козаків не було. Ну як же ж не було? Ну, ви ж полізьте, почитайте, відкрийте джерела, подивіться. І мова не лише про Одесу. Мова не лише про Одесу. Про Схід, про центр і навіть про там Львів і Франківськ, де ми завжди тут жили. Хуй ви сосали тут всегда, а не тут жили. Не могли ви тут жити і не жили б ніколи. Але вас сюди притягнули ваше, а, ваше, ваше кацапське прошлое, ваше советское прошлое. Как хорошо, что соседи расстреляли. Теперь вы рассказываете, что вы тут всегда жили. И говорили по-русски, и жили хорошо, и жили замечательно, и ни с кем не ссорились. А, величезна кількість людей цього не розуміє. Не розуміє причин, не розуміє наслідки. Більше того, не хоче. Не хоче розуміти, тому що живе по принципу, нащо його знать, якщо можна не знати. Цей персонаж сьогодні удивительний, він там десь щось. Я так погортав сторінку про одесита, про якого, який почав розказувати, яка в Одесі багата історія, і не треба к нам туди лізть. <laughs> А, живе собі щось там, якісь бізнес-тренінги проходить. Щось там, знаєте, оце як. Мені як цікаво, що Людина нічого не розуміє в історії, але дохуя про це може розказувати, тому що вона корінной чогось там, як зуб в тій Одесі. А з іншого боку, вкладається в якісь е- тренінги, в якісь так що. Не розуміє, що коли, не дай Боже, шакали зі Сходу прийдуть, так як прийшли в Авдіївку, так як прийшли на Донбас, так як прийшли в Крим, то незважаючи на те, що любить він Пушкіна, не любить він Пушкіна, його буде або вбито, або забрано в військо для того, щоб воювати з власним народом, якщо лінія фронту посунулась, або використають в якійсь мірі до того моменту, як буде їм потрібно, і викинуть на смітник. Так, як зробили з усіма любителями руського міра на тій території. Або вони знищені. І в основному це, кстати, не наші спецслужби, хоча вони теж прекрасно працюють. Самі повбивали, бо зрадників ніде не люблять. Або перевезені в якісь дальні регіони, і там поступово їх всіх вконтрили. Нема нікого почти. Майже ж нема нікого. Подивіться. Крім зовсім їбанутих, блаженних там, яких поки що тримають. Так нема вже нікого. Дуже прикро, що любителі руського міра не розуміють, що незважаючи на те, любиш ти руський мир, не любиш ти руський мир, якщо ти не є представником імперії і бажано народженим в імперії, там, із прекрасним е, вихідними даними, поміряти які можна лінійкою, то ти ніхто, ти ніхто, ти будеш все одно страчений. Так що от про це я хотів з вами поговорити в День гідності і свободи. Минуло мільярд життів з того моменту. Дуже добре пам'ятаю цей день в тринадцятому році. Хоча весь час кажу, що мій Майдан почався все-таки з побиття. З побиття студентів, тому що я напередодні ввечері у мене була презентація в книгарні «Є». Звідти я пішов на Майдан. І все, життя вже змінилося назавжди. Потім була Банкова. І пішло, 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 пішло. Я дуже шкодую за кожним з людей, яких я втратив за цей час. Але я ніколи, ні на одну секунду не пошкодував, що я тут, в цій країні і на боці добра.
Тому що могло статися, з огляду на те, що я народився в зросійщеній родині в військовому містечку в Конотопі, із абсолютно отакими дуб дерева наративами Радянського Союзу в голові, могло статися будь-що зі мною. І я щасливий, що воно не сталося. Дякую тобі, Боже, що я не москаль. Реально дякую. Це дуже важлива штука для мене. Гарного дня всім. Будьте крепкі. Підтримуйте Сили оборони. Якщо ви вже там, честь вам. Допомагайте нужденним. Ну, нема у нас іншого варіанту. У нас ні іншої України немає, ні іншої армії, ні інших людей. Навіть якщо дехто нам не подобається, але це наші люди. Спілкуйтеся, переконуйте, допомагайте. Слава Україні!